В кінці минулого року на офіційному вебсайті Президента України була опублікована петиція про визнання цінності і захист людського життя в Україні від зачаття до природної смерті та заборону абортів. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Офіс Президента України надіслав листа, в якому зазначив, що про відмову оприлюднення петиції про заборону абортів. Автором даної петиції є юрист Сергій Чабан, який з нами сьогодні в ефірі і який розповість детальніше про цю петицію і про відмову Офісу Президента. Пану, пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, розкажіть, хто є ініціаторами даної петиції та як взагалі виникла ідея створити цю петицію?
Ну, взагалі, ідея ця не нова. На сайті вже неодноразово е, публікувалися петиції подібного змісту. Е, ініціаторами є представники християнських євангельських церков, зокрема Чернівецької області. Е, насправді, Павло, потрібно зазначити, що інтернет-представництво президента відмовило в публікуванні цієї петиції, тобто вона навіть не потрапила на розгляд, е, на підтримку з можливістю голосування громадян за неї, мотивуючи це тим, що нібито вона не відповідає певним вимогам закону. Однак, якщо проаналізувати ту відповідь, яку ви бачили, то ми можемо зазначити, що вона є необґрунтована, оскільки ініціативна група вона порушувала питання саме про внесення змін до законодавства. Адже навіть той термін вагітності, при якому нині діюче законодавство дозволяє аборти, воно теж приймалося у вигляді закону. І тому тут немає ніяких е, негативних, не, загрозливих закликів, незаконних до порушення чиїхось прав. Тут іде мова про внесення змін до законодавства, так само, як в свій час приймався цей закон про основи законодавства про охорону здоров'я, цивільний кодекс. Так само ми пропонуємо внести зміни відповідні в законодавство і тільки так діяти, через законні шляхи.
Розкажіть про саму петицію. Про що йдеться в петиції, що ви просите зробити і які аргументи ви наводите?
З посиланням на міжнародні законодавчі акти, в тому числі і практику законодавство інших країн, де, наприклад, зазначено, що в так званій конвенції, значить, Американська конвенція про права людини, вона передбачає, що право на життя захищається законом в цілому з моменту зачаття.
Ось. І ми посилаємося на статтю двадцять сьому Конституції України, що людина має невід'ємне право на життя, на статтю другу Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, де передбачається, що право кожного на життя охороняється законом і нікого не може бути умисно позбавлено життя. Потім також ми посилаємося на те, що відповідно до статті шістнадцятої Міжнародного пакту про громадянські і політичні права і статті шостої Загальної декларації прав людини, кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Тому з посиланням на ці акти і інші, до речі, там зазначено і резолюцію Ради Європи по біоетиці від грудня дев'яносто шостого року, де зазначено, що ембріон є людиною уже на чотирнадцятий день після запліднення. Тобто це вже те, що є суттєвою відмінністю від нині діючого законодавства України, де право на аборт зберігається у жінки до дванадцятого тижня вагітності. Ми на це посилаємося, ми посилаємося на м, науковців, зокрема завідувачів кафедри ембріології біологічних факультетів, докторів біологічних наук, професорів, е, які зазначають, що з точки зору сучасної біології, генетики і ембріології, життя людини як біологічного індивідуума починається з моменту е, зачаття і утворення єдиного ядра, що містить неповторний генетичний матеріал, дослівно. Протягом усього внутрішньоутробного розвитку новий людський організм не може вважатися частиною тіла матері. Його неможливо уподобити органу чи частині органу материнського організму, тому очевидно, що аборт на будь-якому терміні вагітності є умисним припиненням життя людини як біологічного індивідууму. Посилаємося також ми і на статистичні медичні дані, зокрема в дослідженні, проведеному в США у дві тисячі вісімнадцятому році, було опитано більше п'яти з половиною тисяч біологів з більш ніж тисячі академічних закладів Сполучених Штатів, і дев'яносто п'ять відсотків з них підтвердили, що людське життя починається у момент зачаття. Тому е, на підставі е, всіх цих положень, які я зазначив, значить, ми просили подати, підготувати, подати законопроект до Верховної Ради про захист цінності людського життя від зачаття до природної смерті, визнання життя з моменту зачаття найвищою цінністю в Україні і заборону абортів. Ось така була петиція.
Е, Чому це питання, чому от заборона аборт, абортів е, важлива особисто для вас, для ініціаторів е, цієї петиції, і чому ви хочете е, на законодавчому рівні домогтися цієї заборони?
Ну, вона важлива в першу чергу для тих діток, які не народилися. А ми стараємося, намагаємося їх захистити. Як сказав колись колишній президент Сполучених Штатів Рональд Рейган, що він помітив, що кожна людина, яка виступає за аборт, уже в свій час встигла народитись. От в такій формі він висловився, і його часто цитують. Дійсно, якщо проаналізувати, ті ж люди, які сьогодні виступають за аборти, вони в свій час народилися, і, можливо, вони б так не виступали за аборти, якби вони усвідомлювали, що в свій час їхнє право на народження і на життя було захищене, було забезпечене.
Тепер трішки повернемося до того, що ви вже починали, до відмови взагалі оприлюднювати цю петицію на сайті. Скажіть, що, про що йдеться в листі, яка аргументація, чому Офіс Президента відмовився публікувати цю петицію?
Вони посилалися на Цивільний кодекс і основи законодавства про охорону здоров'я, мотивуючи тим, що нібито наша петиція може розцінитися як заклик до порушення чиїхось прав. В Цивільному кодексі і в основах законодавства України про охорону здоров'я зазначено право кожної жінки зробити аборт, якщо його тривалість до дванадцяти тижнів. Зверх дванадцяти тижнів допускається при певних медичних показаннях, там загроза життю і тому подібне. Вони, посилаючись на це, відмовили нам навіть у публікації цієї петиції. Хоча я ще раз наголошую, що ми не закликали ні до яких порушень чиїхось прав, а ми закликали до подачі підготовки відповідного законопроекту про внесення змін в законодавство. Тому що навіть ті терміни, які зазначені зараз для права на переривання вагітності, вони теж врегульовані законом. Тому йде мова тільки про право громадян на ініціювання законопроекту через суб'єктів законодавчої ініціативи, визначених Конституцією.
Тобто відповідь представника з Офісу Президента, вона є юридично неправильною.
Можна і так сказати, вона порушує права громадян на подання електронних петицій, на звернення до відповідних державних органів і установ, в тому числі до суб'єктів законодавчої ініціативи в Україні, про можливість порушення і вирішення цього питання на законодавчому рівні. Тобто ніяких порушень не було, люди мають право ініціювати розгляд своїх питань, тих, що турбує їх або зачіпає все суспільство. І от це було зроблено, право на звернення. В даному разі з технічних, на мою думку, це була відписка з таких, з нібито посилання на можливе порушення, з таких от більш я б сказав, технічних причин вони відмовили у публікації цієї, оприлюдненні цієї петиції.
Що далі? Які плани на майбутнє, які майбутні кроки? Чи плануєте ви все ж таки добитися публікації цієї петиції, чи, можливо, ви е, плануєте сформувати якусь подібну петицію, щоб її все ж таки опублікували?
Будемо розглядати, є юристи, є громадськість, будемо вивчати це питання, яким чином далі діяти, тому що насправді це дуже важливе питання і воно хвилює багатьох. Ми знаємо, що є мільйони людей, які е, хотіли би захистити дітей, ось, і тим більше враховуючи ті події, які зараз в Україні відбуваються. Е, це фактично демографічна криза в Україні, це питання національної безпеки навіть. Тому, звичайно, ми будемо вивчати це питання і в будь-якому разі право на звернення громадян до різних органів влади є конституційним невід'ємним правом.
Е, Пане Сергію, дуже дякуємо вам за дану ініціативу, за те, що ви е, сформували таку петицію, намагалися її опублікувати. Е, Дякуємо, що ви тримаєте таку позицію і намагаєтеся на законодавчому рівні щось змінити. Також дякуємо, що поділилися нам з нами інформацією про цю петицію і про е, відмову Офісу президента.